Доброго дня, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося Суми і Сумську область. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в Телеграм. Особисті відеорозклади проходять по відеозв'язку. Ну, ви зрозуміли, да? Я вже сказав відеорозклади у Телеграм. Так, пишіть мені, там договоримося. Так, дивимося Суми. Спочатку дивимося енергетичну обстановку в Сумах. Який настрій, яка енергетика в Сумах і так далі. Чисто дивимося Суми. Ой, в мене щось карти почали падати. Але я так скажу, енергетика в Сумах така ще й непогана. Тут жезло випадає, тут жезло це подає надію на майбутнє. Але це ще карта каже, що енергетика сильна. Червоний колір – це значить є енергія. Але тут карта каже, багато хто вирішує, випадає двієчка, да? Двійка мечів. Це прийняти трудне рішення. Прийняти трудне рішення, що робити далі. Тобто, ну, по розвитку я б не сказав, що ця карта дуже сильно йде, тому що людина як закриває, тут повинні бути закриті глаза, да, і руки навхрест, тобто вона як відноситься до всього з обережністю, але повинна прийняти якесь тяжке рішення. І от енергетика все одно випадає, є надія на те, що буде все краще. Ну тут карта випадає, дивіться, нижня карта каже про плани, про якісь плани, щось думають, але це ілюзорні плани. Поки плани не треба ніякі строїти, тому що, каже ця карта, плани не здійсняться. Не треба дуже багато планів собі так мечтати. Але є такі плани, про які мечтаєш, і вони збуваються. Це не завжди так буває, знаєте, що подумав, щось запланував собі, воно не здійснилося. Ну, буває таке, що заплануєш, і все здійснюється. Просто ця карта каже, що не плануй дуже багато. Вибирай тільки те, тільки ту реальність, яка може здійснитися. Давайте подивимося енергетику Сум, що чекає далі. Ну, йде розвиток, я так скажу, багато хто собирається виїхати і виїжджає, тому що по цій карті я хочу уїхати туди, де краще. Але розвиток іде, йде щось, якесь відстроювання, щось робиться. Тобто, по імператриці це однозначно є розвиток. Малі території, да, остаються без води. Ну, буває таке, да. Йде якась допомога, але невеличка, невеличка допомога, і допомога йде не всім. Не всім. І по королеві кубків кажуть, що даже, я так скажу, що навіть допомога по воді йде. По воді, можливо, там якісь баклажки дають з водою і так далі. Але тут По воді, можливо, ну от недостача йде. По королеві жезлу. По королеві жезлу теж це карта енергії, але ще й, дивіться, вогонь. Вогонь. Це карта імператриця розвитку і допомога. Допомога на опалювальний сезон може бути по вогню. Так як, дивіться, на дрова дається, можливо, комусь і потрібно. Тут випадає, так як іде, так воно і йде все. Бачите, я переїжджаю туди, де мені буде краще, переході, і по суду осознаю все своє життя, яке я прожив, і що потрібно далі, впевнений дію. І по суду переходжу туди, освобождаюся, але освобождаюсь не просто так, не просто так десь переїжджаю, не просто так все оставляю, те, що мене там зараз угнітає, мучає. Ну це обстріли, як ви розумієте, і напад росіян, постійні обстріли. Ця карта каже перейти в щось друге під ангелом. Тобто кудись перейти в нове життя. Ну ви ж розумієте, кожен переходить в своє. Да, багато хто, знаєте, каже, моє насиджене містечко, я тут скільки сидів, скільки жив. І от тяжкий вибір цього це зробити. Але от по повішеному дивляться на обстановку, і, можна сказати, буває так, що доходять до якогось глухого кута, що потрібно щось робити і приймати якісь важкі рішення. Але тут, знаєте, як глухий кут. От був у насиженому містечку, все в мене було, достаток, фінанси, якісь збереження, накоплення і так далі. І тут приходить те, що ти заходиш в глухий кут і тобі десь потрібно їхати, десь потрібно щось змінювати свою судьбу. Карта зміни судьби випадає. Щоб не бути жертвою, ще можна так сказати, щоб не бути жертвою, то що повішений, це карта жертви, і щоб не бути жертвою. Але тут людина як запуталась в павутині і не може зробити свій вибір. Тут, бачите, навіть павук є, запутався в павутині і не може зробити свій вибір. Але все одно, коли випадає вам повішений, це карта говорить, що ви повинні прийняти рішення, повинні почати щось нове і повинні бути сильною чи сильним. Туз мечів каже, що в любій боротьбі ви досягнете результата. Сила, цілеспрямованість і ще от початок чогось, вже навіть не початок, уже це вже рицар, це вже більш людина, яка знає, що їй робить, вогонь, сила, впевненість, рух, енергія. І туз мечів каже, я досягну свого результату. Не обов'язково виїжджати, не обов'язково щось робити. Можливо, хтось хоче Десь у якомусь, можливо, навіть у Сумах, де менше район обстрілюється, переїхати десь будуть, ну от якісь зміни випадають. І туз мечів каже, досягне результата і отримання тріумфу. Тріумфу. Тому що людина сильно продумана, і королева мечей, я навіть вам так скажу, мені королева мечей, зразу як я тільки положив цю карту, мені так зразу показало сам город Суми, що він дуже сильний, впевнений в собі, і так, знаєте, математично так просчитаний, знає наперед, що робити. І туз мечів каже, сила, енергія в Сумах є. Отак, енергетично зробимо загально. Але дуже багато, бачите, нижня карта знову випадає, дуже багато переживають і думають, що от, можливо, якісь наслідки ті, на які ти не очікуєш. Але ця карта каже самонакруток. Ви дуже себе багато накручуєте і думаєте, що нічого не буде. Тобто, що буде щось погане. Але це все, ну, я так скажу, більше самонакрутки. Поки на Суми такої загрози сильної немає. Обстріли, да, обстріли є, руйнування йде, жертви є. Але от, да, буває, води немає, да, що ще у Сумах буває, немає. І світла немає, і води немає. І от криза гуманітарна, не всім дають. Одні, знаєте, можуть отримувати, а другі, може, із тими самими хворобами, ті самі люди, які постраждали раніше і не отримують допомогу, то що їх вважають, що вони можуть піти на роботу. Але людина тут випадає, бачите, як стара, на любу роботу, чи десь її брати не хочуть, а допомоги давати теж не хочуть. І от їй приходиться жебракувати. От і так буває, ви знаєте. От в мене випала карта жебрака. Але треба знаходити виход із своєї ситуації. От, ви розумієте, у цю погану скрутну ситуацію попало, ну, дуже багато, дуже багато людей. Особливо східна частина України, ну, це дуже сильно попала у цю скрутну ситуацію. Так, давайте подивимося по обстрілах, де можливі обстріли, що чекати. Суми. Суми. По обстрілах. Давайте подивимось воєнні дії, обстріли, що чекати. Тут карта вогню одразу випадає, уміряність, постійно, околиці дуже сильно. Бачите, одразу пішов кругом вогонь, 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 жезли. Ми вже знаємо, у нас вже це було, ми це вже перенесли. І ця карта ще каже, що якісь споруди, можливо, фортифікаційні, або якийсь захист робиться, тому що людина стоїть і вона вже обережно захищається, що строє для того, щоб не було цих обстрілів. Ну, весь час випадає карта як раніше. Як раніше, от бачите, як раніше. Раніше вже був неприємно перенесений опит, і знову випадає карта як раніше.
Ну, тут дивіться. Ну, об'єкти всякі можуть бути. Тут королева кубків каже про те, що можуть бути пошкодження, якісь водогонні системи, щось зв'язане все з водою. Даже, можна сказати, якісь комунхози з водою, ще щось. Ну, от так, що буде проблема з водою. Проблема з водою і з світлом. І з світлом тут. Так. Ну, зв'язком, однозначно зв'язком буде. І тут об'єкти накопичення. Можливо, там, де знаходяться воєнні, зброя і, ну, я б сказав, не тільки навіть воєнні. Це можуть бути магазини, можуть бути щось. Ну, світло тут, бачите, світло тут однозначно, і світло дуже часто пропадає. Дуже часто пропадає. І дивлюся, тут по карті показує, що якесь як зупинення руху. Зупинення руху, Верховна Жриця. Не все так добре, як є, але тут інтуїція підказує, і є якісь свої тайни по городу і вибор. Руйнації є, і багатоповерхових будинків, і, ну, я скажу так, є і будуть. Є і будуть. Карта показує, що руйнація заводів, там, де працюють люди. Але ще й випадає, що не тільки там, де працюють люди, а там, де й живуть люди, будинки випадають. Будинки, коло води, вогонь, криза. Можливо, якісь, да, вода однозначно тут будуть проблеми з водою. Маніпуляції. Больниці дивіться. Больниці, це карта больниць. Лікарню. Лікарню, не тільки лікарні, це можуть бути лікарні, школи, а також управлінчі апарати. Ну, в принципі, там, де знаходиться багато людей, і там, де щось проводяться якісь дії з людьми, маніпуляції, можна так ще сказати, дії з людьми. Це навіть і кінозали, і так далі, і тому подобне. Поняли, да? Що десь хтось комусь щось розказує, от іменно в тих містах і випадає проблематика. Тобто напад. Напад з повітря.
Бачите, як про напад сказав, дуже негарні карти почали падати. Ну тут, знаєте, у мене більше випадає карта, що по дияволу. По дияволу більше як залякать. Більше залякать, чим брати, наприклад, Суми. От в наступ Суми брати для того, щоб там їх завоювати, відібрати. Ну, тут зовсім так не показує, щоб вони повністю зайшли або ще щось там. І приблизно навіть цієї карти не показує. Тут диявол більше як залякать. От взять, як знаєте, взять якось людей в якесь підкорення, що вони слухалися, щоб дослуховувалися. Луна. Луна, щоб по луні, тут карта каже, що зробити свій вибір, свої тайні плани, таїнства, і ще, знаєте, щоб здали назад. Ну, здали назад, я думаю, більше всього по цьому, що щоб люди потеряли віру. Віру, тікали, виїжджали, ну так, щоб віру потеряли по луні. Інформація доводиться. Бачите, карта інформації. Говоримо те, за що не будемо відповідати. Вводимо в оману. І карта диявола узять, як кажемо, в кольцо, чи якось придавить, чи якось взять в обмеження. Ну, не слухайте нікого, все буде у вас поки добре. Ще поки не спішіть. Не старайтеся дуже виїжджати. У кого діти є, да, потрібно. Король Пентаклів, сила. Ні, як за це сказав, в мене випадає, що скоро будуть великі зміни. Ну, поки тут тримайтеся, тримайтеся, тримайтеся свого будинку, свого маєтку, то будьте сильними. Не панікуйте, карта ще каже, не панікуйте. Ну, карта вибору, да. Ну, це таке діло. Кожен вибирає свою судьбу сам. Але колесо фортуни каже, що будуть скоро великі зміни. Будуть скоро великі зміни і знов правосуддя падає. Все буде по справедливості, зміни будуть. Чаша терезів скоро почне хитатися, переходить. Ну і знову карта змін випадає. І надій. Змін і надій. Ну, поки не спішіть. Давайте подивимося далі. Що буде? Що буде далі? По громадах давайте подивимося. Юнаківська там громада дуже проблематична. По громадах. Так, кладемо ці карти, бо вони вже заморилися. Будемо питати у других.
Так, давайте подивимося Локня Біловоди, що там. Локня Біловода, а потім подивимося по громадах. Хотінська, Юнаківська. А Локня Біловоди, що там? Гарно виповнена робота. Смерті. Кінець. Нічого вже не станеться. Випалення. Все стоїть на паузі. Ну тут дивіться, карта каже, гарно виповнена робота. Ну, я не знаю, в мене тут ще не випадає, що повністю. Ну, карта успіху падає на них, да? От я дивлюся на них карту, і каже карта, працювали, гарно виповнена робота, кінець. Це карта великих, ну, тут смерті були, однозначно смерті були. Але по п'ятерки кубків, ну от вони були трохи розчаровані, щось було не так. Я думаю, що їм проблеми були великі там. Можливо, і зараз є. Тому що тут випадає карта, що, можливо, зараз ще є проблеми. Але успіху вони досягли путем випалення землі. Починали як нібито з малого, малими, знаєте, малими групами, навіть, можливо, по двоє, от так, на мотоциклах, квадроциклах і так далі. Але тут, ну, тут велику роль зіграла піхота. Тому що тут паж жезлів випадає, але ж пожари, вогонь, ну і так далі. Але тут ще випадає, ну, повністю, я думаю, вони не зайняли це все. Повністю ні. Але от карта успіху є. Просто не бачу, що вони закріпилися ще. Помаленьку. Ну, да, ідуть помаленьку, входять, але чомусь двойка монет все одно випадає, знаєте, як нібито щось вже і взяте, але так як, знаєте, топчуться на місці. Пауза. От не дають. І тут карта диявола випала. Узяли в обмеження, узяли, але повністю якось не можуть закріпитися. Карта не випадає, що повністю закріпились. Але вже диявол є. Вже так як беруть, ну от, знаєте, беруть в обмеження. Ох.
Так. Так що ризик закріплення великий, але ну якось поки ще якось ні туди, ні сюди. Так. Хотінська і Юнаківська громада. Що по ній? Хотінська і Юнаківська громада, що по ній? Дивимося енергетику самої Хотінської і Юнаківської громади. Енергетика тут зовсім така поганувата. Поганувата. І тут, знаєте, як розговори йдуть такі, негативні розговори. Вісімка кубків – це енергетика, прям так каже, енергетика людини, але з такою, знаєте, ну негарна, темна енергетика. Можливо, хтось і підбадьорює от по королю кубків. Все добре, нічого там, але по вісімки кубків, знаєте, як люди із жалем уходять. Уходять від чого, щось бросають, уходять. Тому що ця карта ще випадає, карта мостів і карта от самопочуття. Самопочуття і іменно оцього енергетичного. Угу. Вежа, велике розрушення, дуже велике розрушення, і ми вже так як не віримо, що вернемося назад, щось буде. Уходять люди, починають щось нове. Дуже тяжко. Бачите, дуже тяжко. Така прям не вірять. Дуже великі самонакрутки. Нам дуже тяжко, і ми себе дуже накручуємо. Прям так накручуємо. Хоч нам і говорять, що все буде добре, ви ще вернетеся, усе от король кубків. Це карта старшого. Старшого. Можливо, це якийсь голова громади або ще хтось от каже, все буде добре, не бійтесь. Але дивіться, оця карта старшого повністю по кругу йде 8 кубків, десятка жезлів і дев'ятка мечів. І вежа. Ще гляну, що ще за одна карта випаде. І ще одна карта падає. Четвірка кубків. Четвірка кубків каже, навіщо нам це говорити? Ми самі знаємо і вже нічого не хочемо. Нам вже наказали, ми вже знаємо, що ви нам кажете. Скільки вже нам можна казати. Вежа, каже, розрушення великі. І ми в депресії. Дуже себе накручуємо, і нам дуже тяжко. Але це наоборот читається. Нам дуже тяжко, ми себе дуже накручуємо, навіть того, що й не було, і нам дуже тяжко, і ми в депресії. Депресії тому, що йдуть велике розрушення, депресії тому, що нам приходиться уходить, і ми йдемо, йдемо, уходимо то, що ми любили. Вісімка кубків, ми уходимо то, що любили, ми себе накручуємо.
Негарні карти падають. Але початок, і треба жити, лицар кубків каже, щось почати нове, після того, як закінчили із старим. Але в кожного ж було старе те, що він жив, думав, от, мічтав щось, знаєте, планував. Я думаю, що багато хто, може, і кришу перекривав перед цим, дуже багато хто, може, і красив там щось, і плитку тротуарну клав. Ну, строївся, люди жили. А тепер їм треба все-все закінчити по вежі. В один день оце так раз і змінилося. Ударила молнія, розрушення, і все пішло по-новому. І лицар кубків каже, я починаю жити по-новому, і мені треба якось брати себе в руки і по королеву жезлов діять і почати жити по-новому. Це карта дій, енергії, сили. І от по справедливості випадає, що ми потрібні, нам потрібно, якось, знаєте, зважити все і переоцінити своє життя, відрубати все те, що нам мішало, почати по-новому, по справедливості почати по-новому. От переоцінити своє життя. Знаєте, як поставити його на кон, на суд, щоб пройшов суд і от визначив, як нам далі бути. Тому що ми не знаємо, що робити. Тут ще ми стоїмо під вибором, очі закриті, меч ми держимо в руках, ми можемо захищатися. Але що нам далі робити, ми просто не знаємо. І карта нам подає надію, але темно. Куди ми будемо йти? У темноту ти не підеш? Ні. Зірочка тільки світить, тільки подає нам якийсь новий шлях, щось подає, щось підказує нам, що нам щось треба зробити. Але ще дуже багато води втече, щоб ми зрозуміли, що нам потрібно робити. Але надія є. Надія є. І багато хто зможе вийти з цього. Тому що в нас люди сильні, впевнені в собі. Ну, карта випадає, що ми будемо думати за те, що в нас було. Хоч і маленькі села, хоч і маленьке щось було, але воно було наше, і ми за нього будемо думати. Тому що це наша хата і наш двір, і хтось посадив дерево, за яке постійно переживав, думав, поливав його. Ну ж розумієте, це ж той, хто переніс це, той мене зрозуміє. Той мене зрозуміє. Бо я сам це пройшов. І королева, і король монет каже, починаємо жити по-новому. Починаємо жити по-новому. Вибираємо місце, куди нам переїхати, що робити. Правильне місце.
І багато в кого вдасться це. Багато в кого вдасться, того що випадає імператор. Імператор – це людина захищена і починає новий розвиток з успіхом. Це людина з розвитком, з успіхом. Але треба вийти з цієї стадії стагнації і починати, ну, жити далі. Карта вибору. Дехто не захоче сильно міняти. Місяць випадає. Вибор. Він не може оприділитися, і по місяцю ще можна здати задню. От я хочу щось зробити, піти, але я не можу. І вертаюся назад. Я так думаю, що ще у ті даже села, де можна ще заїхати, хтось може повернутися ще назад. От побуде десь і приїде назад. От він собі так рішив. Тут ще випадає, все буде справедливо, навести порядок. І дехто, можливо, і навіть у тих територіях, де повивозили, евакуація пройшла, ще будуть вертатися назад, щоб навести порядок, бо це їхній дом, їхній будинок. І вони от бачать, дитинство своє в ньому бачать, але ні на що вже не надіються. Бо пауза під загрозою. Ілюзії випадають. Будинок випав. Будинок є ілюзії. Ой, на цій поганій ноті будемо закінчувати цей розклад. Ставимо вподобайки. Хто хоче на особистий розклад, можливо, у когось є така невирішена ситуація, що він не може сам її вирішити. Звертайтеся, пишіть мені в телеграм-канал. Посилання буде в коментарях.